Дівчата, привіт! Давно мене не було тут. Зараз буду наливати базу. Не звертайте увагу, це просто баночка Fox. Але налию я сюди базу. Ось такою зараз користуюся. І покажу вам, у мене руки після рукавичок всі такі. І покажу вам посилку там. Ну, я її, правда, вже розпакувала, вона мені сьогодні прийшла, і я зараз покажу вам, що купила на роботу. Так, дівчата, тут ще лампа, зараз я заберу цей чек. Ось, дивіться, це все те, що я сьогодні купила. Я вже його, правда, працювала в день і трохи тут в мене щось впало. Порозпаковувала, а потім думаю, треба було розпаковувати і показувати вам, що ж я там замовила. Знаєте, це таке, по ходу працюєш, щось закінчується, щось хочеться замінити, щось, чогось немає взагалі в наявності. Ось, чого не було в мене наявності, не було золотої і е, срібної е, гель-фарби. Це для таких тоненьких, чітких ліній, тому я ось такі заказала. Це золото, метал і це срібло. Ось вони мені прийшли такі. Оцю я протерла баночку, була у мене був перерив. А цю треба зараз повитирати. Не знаю, хоча вони всередині закриті, але чомусь протекли. Не знаю, вони були в окремих кульочках, все добре, нічого не замастилося, тільки баночки треба попротирати. Ось, це перше, що я замовила. Потім, як ви бачите, я замовила верхні форми. Е, я їх раніше замовляла. Тобто я замовляла сет з різних форм. Мигдальна форма, квадратна. І мені не всі прийшли. Е, дві форми мені не прислали, тому мені прийшлося писати їм листа, і вони мені дослали. У мене є чотири, зараз покажу вам ще одні, які в мене є. Так, ось я знайшла ось ці дві упаковочки форм. Тут у нас іде мигдальна форма. Почекайте, я відкрию, бо так погано видно. У мене тут такий хаос. Зараз, щоб ви могли бачити. Бачите, це мигдаль, дуже красиві форми, верхні. Вони мені прийшли раніше, ці форми. Потім так само разом із ними прийшли ось ці форми. Це щось а, фокусується, є. І разом із ними в комплекті були Такі зажими. Я взагалі з цим поки що зовсім не знайома. Один раз я спробувала собі зробити великий палець, і то е, трохи там недобре я їх зробила. Коротше, треба тренуватися. Отже, що я хотіла сказати, ці дві упаковки мені прийшли і зажими, а ці дві загубилися, не було їх. Коротше, я їх не отримала. Я їм написала листа, і вони мені повторно прислали е- іще. Так, зараз я спробую ще цю коробочку вам відкрити, показати. Є, бачите? Такий конкурсний варіант. Красива форма. І ще одні. Я сподіваюся, що вони мені прислали не одинакові. О, це квадрат. О, це легенько відкрилося. Ось така квадратна форма. Верхня форма. З цього боку вони гладесенькі, а з цього боку такі рельєфні. Дуже хочу спробувати з ними працювати, тому що всюди всі вже попробували, я ще не пробувала, поняття не маю, але мені здається, що якщо засвоїти техніку з верхніми формами, то тоді взагалі проблем не буде з, з ними. Ось тут така гарна упаковочка. Отже, і коли я пробувала з однією, вроді з, з мигдалем, я пробувала собі зробити один ніготь, мені не вистачало лампи. Тому я заказала собі ось таку лампу. Там був, там був ліхтарик так само. Ліхтарик також дуже часто всі використовують. Тільки одне те, що ліхтарик був на батарейках, і, в принципі, не проблема міняти батарейки, але я вирішила, щоб не заморочуватися з батарейками, не слідкувати, розрядяться вони, не розрядяться. Я купила ось такі, ось таку лампу. Вона має кріпитися на стіл. Е, працює від ю ес бі. У мене якраз переноска на столі зроблена, бачите, ось ця переноска, і в неї є ю ес бі. І тут є кнопка включити і виключити. Тому буду пробувати цю лампу, її купила до цих верхніх форм. Так, коробочку треба викидати. Тоді наступне, фарба я вам вже показала.
Потім я ще заказала ножнички. Ножничками я не користуюся, але в мене дівчата користуються ножничками, тому треба. В запасі в мене є ще два запаси нових ножничок, і я докупила ще два. І чотири використовую, так, щоб було на заміну. Коли будуть, попробую здати на заточку ці ножнички, якими ми користуємося, і, відповідно, замінимо на нові. І мені в подарунок дали ось таку пилочку, яку ви вже дуже добре знаєте, зі змінними файликами. Приємно. Дрібничка, але приємно. Потім ще я заказала ось такі кісточки. Я дуже люблю працювати з тоненькими кісточками, тільки вони в мене вже такі закоцані, такі заїжджені. І вже хочеться їх замінити, поміняти. Тому в цьому сеті є кісточки різної довжини. Тобто ворс сам, він може бути як дуже короткий, так і дуже довгий. Ось, наприклад, ось ця рожева кісточка, в неї ворс не є дуже довгий, але тим не менш вона дуже зручна для прокраски е, нігтика біля кутикули. Ось така. Потім для французького манікюру потрібен чуть-чуть довший ворс. Він так само тут є. Так, він тут є, але я його вже вроді би дала сюди. Ось, бачите, так, все вірно. Ось такий був набір. Була чорна, чорна, рожева, срібляста, голуба і золота. Золота, зараз ми глянемо з вами. Там, бачите, золота трохи довша. Ось такою кісточкою, але я не пам'ятаю, чи такою, чи, можливо, цією голубенькою. Я люблю фар... О, голубою, бачите, тут, тут сам ворс, він не є дуже довгий і не короткий. Тобто сама, сам ворс, він дуже еластичний, мені дуже зручно цією кісточкою малювати французький. Тому я купила ось такі три набори кісточок, щоб вони були на зміну і щоб кожен майстер зміг собі спокійно брати ту кісточку, якою буде йому зручно працювати. Ось, є. Потім ще я замовила спробувати фрези. Вони тут ідуть з різним, е, з різним, е, там чорна, зелена, голуба, жовта і червона. Тому що дуже часто приходять клієнти з акриловими нігтями, і там просто е, треба мати жорстку, жорсткою різьбою, щоб без, безболісно <laughs> могти зняти отой акрил з нігтя. Тому такі фрези, вони ніколи не будуть лишніми. Мені здається, я їх замовила Два, по два рази. Так, ось бачите, ковпачки е, відображають жорсткість самої фрези. І так само замовила ще резинові шліфовщики. Е, ось такий був набір, сет. Ось така маленька покупка. Ще не все мені принесли, мають ще принести крафт-пакети. Це також такий розхідний матеріал для інструментів, і треба, треба за всім слідкувати, тому що краще щось купити наперед, аніж чогось не буде вистачати. Часто буває, що не вистачає чогось, щось закінчилося і треба шукати якусь заміну, ну, але що поробиш. Тому дуже хочу спробувати роботу з формами. Чомусь мені здається, що це дуже класна штука. Тільки треба навчитися з нею працювати. Я бачила, що е, дуже часто сам матеріал затікає під нігтик. Тобто, коли ви зажимаєте форму, у мене тут нічого не фокусується, зажимаєте форму на нігтьовій пластині, то матеріал у вас затікає всюди, сюди, під ніготь, бокові пазухи. Тобто тут ще також важливо вміти контролювати кількість матеріалу в тіпсі і вже тоді його фіксувати на нігтьовій пластині. Будемо пробувати, звичайно, я буду ділитися з вами, як в мене це <laughs> виходить, які нігті. Я не люблю дуже сильно довгі нігті. Ця довжина, вона мене вже трошки, трохи мені незручно, треба буде спилювати. То, то не моє, але тим не менш нарощувати з формами потрібно. Тут мусор від цих, сміття від цих, цієї посилки. І ще ви запитували мене, щоб я розказала вам свій фідбек про лаки, про ось ці нові лаки. Що я про них думаю, подобаються вони мені чи не подобаються. Я ними вже трохи покористувалася, вони вже е, багато раз е, вкрасили, клієнти поверталися з ними. Гарні кольори, тільки от бачите, мінус той, що відклеюються наклеючки зверху. Єдиний такий мінус буває, що тут е, номер лаку, він повторюється, просто сама назва є ось тут написана. Треба контролювати, як ви підписали тіпсу, щоб <laughs> та назва на тіпсі співпадала з тією назвою, тому що часто відбувається путанина, неможливо знайти, але, в принципі, це така дрібниця. Самі лаки класні, е, ну, як класні, нормальні, гарні, пігментовані, є достатньо, я зараз говорю ось іменно про цю марку лаків, є занадто пігментовані лаки, вони настільки пігментовані, що вони просто з робляться гармошкою в лампі, якщо не досушити, або клієнтка неправильно руку тримала, тому потрібно на це наголошувати. Якщо ви працюєте з дуже пігментованим лаком від цієї марки або там від будь-якої іншої марки, обов'язково наголошуйте на тому, що потрібно добре тримати, правильно тримати руку в лампі, щоб лак просихав довго. І старайтеся сам колір просушувати в хвилинку точно, тому що потім це ваша гарантія. Ось, це те, що хотіла вам сказати про лаки. Йду, зараз буду складати ці матеріали на свої місця. Помию інструменти від нагару, тому що вони вже так трохи поза, за, забруднилися від самої стерилізації. І буду бігти додому. У нас вже на годиннику ось без двадцяти сьома. На вулиці дуже гарна погода. Вдень було дуже жарко, зараз трошки краще, тому ось так. Ось таку орхідейку мені клієнтка подарувала, принесла. Сказала, що тут мало бути сто квіточок. <laughs> Не знаю, я не рахувала, скільки тут квіток є, але я помітила, що в даній корзинці росте дві, вроді, дві, дві орхідейки. І ось такі квіточки. Вона вже трошки опала, вже тут осипалася, але тим не менш, ось така квіточка у нас зараз є. Так що гарного вечора всім. Пишіть, коментуйте, задавайте запитання, і, а я біжу. Ще трошки попрацюю і буду бігти додому. Па-па!